Доброго ранку, шановні телеглядачі. Ви дивитеся «Ранок на Лтаві». Як ми обіцяли, сьогодні ранок буде насичений цікавими зустрічами з цікавими людьми. Власне, власне, Катю, давай, ну, представ, будь ласка.
Власне, до нас, звичайно, легендарний, не побоюсь цього слова, гурт «Краяни».
Хоча ці люди не потрібно, не потрібно їх представляти, але все одно, да.
Зокрема, це Сергій Старченко, Анатолій Пиляй та Сергій Бацман.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку, Полтава.
Ну, от у мене одразу асоціація, якщо полтавська естрада, то це, звичайно ж, гурт «Краяни».
Так, ну взагалі давай так, це Канада, Сполучені Штати, Антарктида, Австралія. От саме там, да.
Але ж вони наші земляки.
Але вони там були, а ми з тобою ще ні. Да. Оце от єдине, що нас...
І заміть не залишились.
Да, і не залишилися, найголовніше, все-таки повернулися, да. Ну, по-перше, ми заанонсуємо сьогоднішній захід, який буде відбуватися біля Білої Альтанки. Це Патріот Фест, відповідно, в рамках якого ви також будете брати участь.
Теж будемо приймати участь. Так.
Але поговоримо про вас. Як то кажуть, ми давно вас чекали, чесно зізнаємося. Давно чекали, анонсували, анонсували, ви все ж таки завітали до нашої студії. Да, розкажіть, будь ласка, да, з'явилися.
Ми з'явилися сьогодні.
Сьогодні хороший день, сьогодні восьме липня.
Розкажіть, як почався ваш ранок, по-перше.
Да. Ну, для музикантів це взагалі складне запитання. Да, ввечері концерт, а зранку, да, на, на ранок на Лтаві. Як взагалі, рано встаєте, чесно кажіть?
Ну, я взагалі встаю рано, тому що в мене є собака і треба <laughs> виводити гулять. Гулять. О шостій ранку, кожен день о шостій ранку.
Нічого собі. Так, я так розумію, у вас собак немає, да?
Немає.
Друзів,
Є у друзів собак. Ми їх будемо зранку, щоб він не проспав. Погуляти з собакою. Мені трошки зрання не дуже вставати не, хоч, не хочеться, але якщо потрібно, то немає питань абсолютно.
однозначно.
Встаємо і все як треба. Якщо є робота якась певна, то зранку встаємо. Але скажу точно, що хочеться зранку інколи подрімати ще.
Ну, подрімати, ну, звісно.
Ну, дуже раді, що сьогодні ви все-таки встали і завітали до нас у студію.
Ну, у кожного по-різному.
А, так, ну, гурт «Краяни» вже стільки років на естраді, що, мені здається, варто вже задуматись про е, виховання молодого покоління.
Да. Про що? Виховання онуків, да?
Е, ні,
Краянчиків.
Виховання молодого покоління, так, так, так.
не думали, не думали над тим, щоб виховувати своїх музичних творчих послідовників.
Чому думали і працюємо в нашому колективі зараз теж.
Я бачу, Анатолій, так, да, по очам, що ділитися, як то кажуть, не тільки досвідом, але й гонорарами, ні-ні-ні, да?
Ні, ні, потрібно, потрібно передавати досвід, обов'язково потрібно передавати досвід молодому поколінню, виховувати в цьому дусі. Наприклад, якщо привлікаємо музикантів в групу «Краяни», то вони повинні бути послідовниками нашої справи, так, яку ми продовжуємо. Тобто до нас були ті, які започаткували цей гурт, а ми їх продовжуємо. І так, я думаю, що і після нас будуть продовжувати цей гурт обов'язково.
Однозначно, да. До речі, ми проводили концерт уже з молоддю
З молоді, так.
Угу.
в нашому будинку культури. І я думаю, ще неодноразово буде, в театрі проводили.
В театрі проводили, декілька було у нас концертів.
Так що преємственність покоління є.
Ну, оце вже відразу з'явилася усмішка, все нормально, значить, все добре, да.
Це, це вже добре.
Мені хотілося б більш докладно дізнатися, да, так мовити, чим зараз живе гурт «Краяни».
Ну, ми е, зараз працюємо над новим альбомом, е, куди війдуть пісні е, більш сучасного плану і більш з модними звуками такими, але ми не відходимо від своїх традицій співати українською мовою і а робити нові аранжування на українські народні пісні.
Народні пісні, так, так, так.
А також ми плануємо, я думаю, що ми хотіли провести нам ювілей, ювілейний концерт, і я думаю, що ця думка, вона літає десь у повітрі, і ми обов'язково це зробимо. Ми дуже цього хочемо, провести ювілейний концерт.
А коли?
Так, це дуже цікаво саме.
Да, коли?
Коли?
Да.
Коли плануєте?
Ми
От...
Ну,
плануємо більше до, до осені, тому що
Угу.
так, однозначно.
ну, не зараз. Літо, час
І така буде більш
Ну так, ні, ну влітку, звісно, да.
відпусток, да, і буде масштабна акція, да.
масштабна а, акція по всій Україні.
Хай з'їдуться всі після відпусток, після морів.
З Канади, з Америки, я ж тобі казав.
Так, абсолютно.
Да.
Я знаю, навесні відбувався також масштабний концерт в Палаці дозвілля «Листопад», так, це правда?
Було, було.
Е, і неодноразово.
І неодноразово. Так.
Ну, тому що люди йдуть, йдуть, йдуть. Аншлаги, відповідно, от я тобі чесно скажу.
Мало того, і в проходах стоять.
І в проходах
Нічого
Так.
стояли?
собі.
<laughs> Да, так буває.
Там квитки на п'ять гривень дешевше, да?
Так. Причому зранку займають очередь.
Ага, ну тобто у вас розплановано дев'яті перше, да, відділення, да, там далі друге, да, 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 як у театрі, відповідно, кілька.
Так. Так, так. Так. Бачите, ми посміхаюся, ранок почався дуже здорово.
А ви знаєте, от посмішки посмішками, але от як приїжджають десь в якийсь районний центр або в село в якесь, то люди приходять на наші концерти з табуретками з дому, тому ставлять в проходах, сідають і дивляться концерт.
Ні, ну тут однозначно, ну, ні, ну так а чому би ні?
Так, так, таке дуже часто буває.
Тим більше, що зараз така, назвемо це так, розмаїта естрада, ну я, знаєте, так, естрада, да, от беру, тому що те, що показують по телебаченню, то взагалі важко назвати, скажімо так, чимось таким пісенним. Тому, власне, гурт «Краяни», от чому, чому вас і запросили, да? Щоб все ж таки, все ж таки долучитися до високого мистецтва, я так називаю. Е, скажіть мені, будь ласка, ще в мене таке цікаве, е, да, ну, як, мені цікаво, мені цікаво, я на вас дивлюся, знову ж таки, е, і на Катю дивлюся, да, Катю, я тобі чесно скажу, що ти можеш сміливо говорити про те, що коли ці хлопці починали, то ти якраз народилася, да. Це тобі по-перше, да, тобі кажу, так що ти, от, як знаєш, вже от та сама преемственность покоління, як то каже Сергій, да.
У мене з дитинства на слуху цей гурт.
От, я до чого веду, да, тобі тим більше, що ти фанатіти маєш от дуже-дуже сильно, зараз автограф будуть забирати.
Безперечно, безперечно.
От і тепер до запитання. Знову і знову на вас дивлюся, знаю вас багато років. Ви, от чесно кажучи, знаєте, виглядаєте, от як і багато-багато років, так само чудово, прекрасно. Розкажіть, відкрийте свої секрети, да, в
В чому секрет?
Ну, чесно, якщо сказати чесно, то е, до святкування Івана Купала наші лиця були
чому секрет?
Ще краще.
трошки ще кращі.
Трошки даємо знаки, що пізно повертаємося. Але головне, мені здається, що треба жити позитивно завжди і мати ціль перед собою. І сама пісня, і сама оця м, З глядачем спілкування, воно несе ту енергетику, мабуть, молодості, і що ми насправді завжди хочемо і так і виглядаємо. Тому що спілкування з публікою – це багато чого робить для нас, тому що ми віддаємо і нам віддають. І це завжди приємно. Такий секрет, да.
Ну, це резюмування, да?
Да, да, це точно. Я думаю, що якщо кожна людина буде в духовному, духовному плані, музичному плані більше возвеличувати себе, тобто підходити до цього, доторкатися до цього самого найсвятішого, да? А музика — це емоції, визиває у нас завжди якісь, да? Е, можливо, і більше позитивного дає кожному з нас. Ну, тобто жити позитивом, жити гарним настроєм, я думаю, тут і молодість, тут і здоров'я, тут все буде завжди.
Ну і з іншого боку, знову ж таки згадую ваші концерти, власне, да?
І успіх буде, те ж саме.
Хтось ходить до тренажерних залів, а ви виступаєте на концертах, відповідно, да? У вас такі, скажімо так, да, да, да,
В кожного різні способи підтримання себе в
Да,
підтримки е,
формі.
однозначно, однозначно, так.
хорошої форми. І е, завершуючи нашу розмову, все ж таки, от перед ефіром ми спілкувалися з Сергієм, да, просили анекдот, він сказав, що не можна говорити ці анекдоти в ефірі, але все одно, все одно, є якісь, є якісь, звісно ж. Знову ж таки, знаєте, у кожної музичної команди є якісь знакові такі речі, які запам'ятовуються назавжди. Особливо, звісно ж, там спілкування з глядачами, це якісь концертні такі курйози. Знову, хоча б один, да, хоча б або декілька.
Хоча б декілька, так.
Можна так от сходу, да.
Серйозно. Спілкувалися, розказали.
Ну, бачите, ці курйози бувають на концертах, і вони
І доволі часто.
доволі таки часто. Ну, самий такий, про, про, такий, запам'ят, який запам'ятався на все життя, то був концерт, і ще колись у нас був солістом
Лаврен?
Костя Лавренко. Він співав пісню, він <clears throat> перший куплет проспівав, а другий забув. І в програші він відходить назад і, і питає: пацани, пацани, слова, слова! А йому підказують ззаді там Валера Соколік, ви його також знаєте, а він йому і шепче: слова і музика Анатолія Пащенка.
Валера.
Нас це убило.
Підказав, так підказав.
Да.
А про хахли прийшли.
Та це можна розказувати дуже, дуже довго, але треба робити е, окрему передачу якусь.
Це можна отут до зранку до вечора сидіти, в нас стільки окрему програму години на дві на три, щоб розказати всі оці курйози, які проходять на концертах.
Які відбувалися.
І проходили.
Ви їх запишіть, щоб ви всі
Так.
Да, все, тоді домовились, ми обов'язково вас, так мовити, на запис запросимо, да, і буде у нас така рубрика.
згадали
Так.
Курйози і жарти від гурту «Краяни», відповідно. Ми вам дякуємо, що ви завітали сьогодні до нашої студії, що подарували море, море просто позитиву і гарного настрою. Бажаю вам удачі сьогоднішньому концерті, ну і взагалі не тільки сьогодні, а взагалі.
подальшій вашій творчості.
Да.
Ну, а ми
Спасибо.
Дякую вам.
хочемо в свою чергу е, запросити е, полтавчан на сьогоднішній захід, який буде проходити біля Білої альтанки, де ми будемо приймати участь.
Теж вам подякувати.
Приходьте, Повеселимося, там буде дуже гарно.
А вашій студії особисто побільше хороших гостей, побільше позитиву, посмішок і доб- з добрим ранком.
Дякуємо.
Полтава.
Дякуємо. Це такий натяк, що Сергія Старченка треба запрошувати частіше, да, відповідно?
Дякуємо вам.
Не, не тільки мене.
Домовилися, все, домовилися. Тож, шановні друзі, ми нагадуємо, що в нашій студії був легендарний гурт «Краяни», Сергій Старченко, Анатолій Пиляй, Сергій Бацман.